Пам'ятаю свій перший бойовий вихід, то Терни, сьоме червня, день народження у мене на той день. Виїжджали ми на фронт, копали там щось по нам, відпрацьовували якісь вертушки, щось послухали там якийсь сто двадцятий, там вісімдесят два. На той момент вже на полігоні вистріляв два кабачки РПГшних, там П Г сім. Отримав посаду гранатометника і вже мав свою Р П Г. А так, якщо не знали, що з собою треба брати, напаковували ті портфелі, термухи, змінне, змінне взуття, і, коротше, ті портфелі, портфельчики важили там прям Р П Г та зверху, там калаш, то все каска, броня, вона ще хреново підігнана під себе, ящик РПГшних кабачків. І ті вісімсот метрів казались таке, як, знаєш, все, все життя ти, блядь, йдеш. Прийшовши на позиції, такі, типу, сіли з бодіком, блядь, ми дійшли, типа, а де під? А під там сто п'ятдесят метрів. Думаю, та похуй, де там ті під? Такі мокрі просто, типа, жизнь прожив. <laughs> Типа, дійшов, дійшов до позиції, типа, блядь, круто. Це було прикольно.